Добрий день. Хочу розпочати серію відео про лохину, про цю таку особливу культуру. Якщо подивитись на цей кущ, він має вже 1,50 м, 1,60 м у висоту, має повністю квіткову почку, можна сказати, повністю розвинутий, гарненький, але поки він дійде до такого стану, потрібно пройти декілька стадій. І коли люди беруть однорічки, навіть двохрічки садять, і він у них не розвивається, основна причина в тому, що потрібно розуміти цю культуру. Це культура дитина. Вона дуже любить на початковій стадії, щоб її висадили в контейнер 2, навіть 3 роки. Тобто у контейнер 5, 6, 8, 10 літрів, і потім вже висадити його в ґрунт. Тобто відбувається приблизно ось так. Мене запитують, чому, наприклад, ти посадив в контейнерах. Ось вона. Манюня, ось вона, в контейнері і в траншею. Чому? От вона в траншеї росте. І в контейнері. Тому що вона не любить. Якщо я скажу просто, що вона не любить висадку зразу ж в ґрунт маленькою, то я нічого не скажу. Це потрібно робити потім велике відео, чому, що, і розбирати спочатку, як садити і так далі. Я постараюся запустити цей серіал якби повністю про лохину, але не знаю, як воно по часу буде, може, це буде пізніше. Тому хочу порадити тим, хто зараз буде висаджувати, не висаджуйте прямо в ґрунт. Ну, тобто не в ґрунт, в торф, куди завгодно, але в великий об'єм, тому що вона буде страждати. Тобто, якщо ви зробили траншею, додали туди 60-80 літрів торфу, ось так воно виглядає. Потім закидали його хвоєю. І це повинно пройти рік-два. Тут об'єм 3-5 літрів в контейнері. Цього достатньо для того, щоб вона на першому етапі перенесла всі якби проблеми з засухою і інші. Тут захисток у неї. Вона так любить, як мала дитина, десь сховатися під стіл в невеличкий простір і там собі просто тусуватися.
Оце така культура. Постараюся далі зробити більш розлоге відео, але поки, як говориться, це порада багатьом, щоб ви не мали проблеми з ростом і розвитком в майбутньому. Ця дитина любить невеличкий об'єм, щоб він був захищений об'єм, щоб там створювалося вологе середовище, температура і так далі. А потім уже висадка далі. Тому це якби початкове тільки відео. Далі хотілося б поговорити про те, чому вона повинна рости в такому ґрунту, що це за ґрунт торф, чи відноситься він в принципі до ґрунтів, яка різниця між торфом і звичайною землею, і чому, наприклад, такі культури не зможуть рости в звичайному ґрунту. Але це такий об'ємний варіант. Поки хоча б так. Всім доброго здоров'я і успіхів!